В ці складні часи українці і українки мають право на свято. І тому Головне управління розвідки і всі складові Сил безпеки і оборони України привітали сьогодні українців і українок з Днем Святого Валентина. І ось така успішна операція, коли Цезар Куніков тепер на дні. Весь світ бачить, як ефективно працюють українські морські дрони. Магура – це тепер дуже потужний бренд, точно більш потужний, ніж російські так звані великі десантні кораблі. І сьогоднішня поразка і знищення великого десантного корабля чергового – це великий удар по спроможностям флота агресора. Безумовно, наслідки цього агресор буде відчувати. По суті, зокрема, після сьогоднішньої операції на довгий період можна ставити ну, таку жирний хрест на плануванні і намагання ворога проводити десантні операції серйозні проти України. І все пройшло за планом, результативно, ворожий корабль знищений і не підлягає відновленню.